Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас в гостях акційний британський середній танк 9 рівня, танчик за жетони Cobra. Ви просили, ми зробили. І сьогодні ми говоримо про обладнання, навички, польову і дивимося на броню даного тунчеса. Починаємо по традиції з польової. Перший слот у нас мінус від штрафу до критів, другий слот плюс до стаби трошки, третій слот нічого, четвертий слот плюс до швидкості зведення і розміру кола після пострілу. Ця польова прям ідеально підходить на кобру, тому що ми ніяк не будемо встигати зводитися між тичками у барабані. Саме тому стабілізація у нас не тільки є від повороту корпусу, від повороту башти та на ходу, а й після пострілу. І п'ятий слот ми не ставимо нічого. Звісно, якщо ви граєте на закалці, то ставите живучість, але я вам цього не раджу робити. Ну і розвідка також тут не потрібна. Для чого нам возити другу збірку з оптикою заради одного бою там раз в 100 на якійсь умовно прохірівці посвітити. Ідемо дивимось на обладнання. Конкретно у мене стоїть, і я вам рекомендую таку збірку. Звісно, якщо у вас є можливість, це система керування вогнем Т3, система підвищення рухливості Т3 та стабілізатор. Ви, звісно, скажете, що тут, виходячи з цифр, дуже і дуже погані показники по стабілізації та по зведенню. А я вам скажу, що як би ви не намагались заточити даний танк під стрільбу, покращити комфорт стрільби, у вас це не получиться ніяк. А оскільки у нас тут максимальна швидкість уперед для середнього танку 9 рівня 40 км, і це прям дуже і дуже мало. Тому краще поставити турбіну, а ще краще систему підвищення рухливості Т3, яка дасть нам плюс до стабілізації. Но ви можете заточити збірку, виходячи з того, що у вас є. У вас може не бути компонентів на експериментальне обладнання, у вас може не бути бонового чи трофейного. Тому ви можете заточити різні збірки. Це може бути і вентилятор, зведення, стабілізатор, це може бути і приціл, зведення, стабілізатор, це може бути і вентилятор, стабілізатор, зведення, по-різному, різні збірочки. Виходимо з того, що у нас конкретно є і що ми можемо собі дозволити. Якщо маєте можливість ставити таку збірочку, як у мене, і ви не пожалієте, я вам кажу це прям точно. І ми йдемо дивитися на навички. По навичках тут все просто. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, маскування, координація, наставник. Бонусні навички радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, швидке зведення та майстер зброяр. Бонусні навички для заряджаючого, безконтактна боєукладка, поліпшення боєукладки, інтуїція. І механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя і знавець двигунів. А ми йдемо дивитися на броню даного Тунчеса.
А вона тут є, правда, тільки з лобовою проекцією. Но про це по порядку. Почнемо з ВЛД. Ближче до стику у нас 200 мм, ближче до башти 205. В середньому 200 мм дев'ятки пробивають і пробивають нас на вильот. Це, звісно, для бронебійного снаряду. А от НЛД тут з таким підвохом. Скажімо так, на дурачка. Ви в'їжджаєте на противника, він такий: о, НЛД, а я постріляю. А тут у нас 260, 265, 255 мм в середньому. НЛД таке, яким можна розводити противника на дурачка, звісно, хто не знає. Борта 30 мм, борта жахливі, навіть не пробуйте ними танкувати. Борта пробиваються по правилу трьох калібрів від 90 мм пушками під будь-яким кутом. І переходимо до башти. Башта тут качається, вона як у 50Б, у Т-57 Heavy, і почнемо з комірців. Тут у нас в середньому 150-155 мм, і в них переважно ніхто не стріляє. Ну якщо попадуть, проб'ють на вильот, танканути ми ними не можемо. І ось такий комірчик є у нас під баштою, яка качається, і в ньому в середньому 170-180 мм. Бачите, скоси навіть доходять до 200. Но сюди, знову ж таки, ніхто не стріляє. Нижня частина башти у нас від 265 при основі, ближче до пушки 225 мм. Ось так вона йде трикутничком. І верхня частина башти у нас від 230 до 240 мм. В середньому ми маємо броню в лобі башти 230-240 мм. Що окей, як для середнього танку 9 рівня, не супер показники, але бронебійні деяких вісімок, дев'яток ми можемо спокійно танкувати. Особливо, коли ми стоїмо від кутів вертикального наведення, ми стоїмо до противника ось так, у нас і ВЛД вже має більше броні, і броня в башті, особливо ось ця верхня частина, якщо ви опустите башту ось так от вниз. Ви прикриєте нижній комірець і збільшите трохи броню в верхній частині башти. Також тут є ось такі вушка, в них по 150 мм, в них попадуть, в них проб'ють, але в них переважно, знову ж таки, як і в комірці по боках, ніхто не стріляє. А якщо і стріляє, то дуже і дуже рідко. Також і лючок. Верхня частина цього лючка, вона складається майже повністю з тріплексів. Но деколи туди залітають снаряди. Но тут є один плюс цього лючка. Нижня частина у нас 60 мм, вона пробивається. Но у нас є ось такий от горбик на башті зверху. І якщо ми стоїмо прямо до противника, оцей горбик майже повністю прикриває нам лючок, ту частину, яка без тріплексів. І залишається тільки верх, де потрібно влучити між тріплексами, щоб нанести урон. І досить таки часто вам будуть кидати сюди без урону.
Ну, якщо ви виходите від рельєфу, пам'ятайте, ви башту опускаєте і вам уже набагато легше закинути лючок і набагато легше влучити у кришку. А кришка башні тут 25 мм, по правилу трьох калібрів, всі пушки від 75 мм і вище пробивають у вас по правилу трьох калібрів. Ось така от броня. Виходимо тільки лицем, стараємося задирати його вверх, борта не підставляємо і все у нас буде нормально. Броня, в принципі, окей. Могло бути набагато і набагато гірше. І переходимо, зіграємо декілька боїв і поговоримо про плюси та мінуси танка. Габарити. Габарити у нас чудові, танчик маленький, компактний, невеликий. Габарити плюс. Динаміка. В плані рухливості повертаємося ми на місце. Шикарно, башта крутиться у нас швидко. Максималка без турбіни вперед 40, з турбіною 45. Тому за можливості стараємося ставити систему підвищення рухливості, тому що 40 це прям дуже мало для середнього танку 9 рівня. Тим більше у нас такий геймплей, коли ми будемо робити, як то кажуть, випад кобри і роздавати противнику барабан в упорі. Тому нам мобільність не буде геть зовсім лишньою. І гармата. Гармата тут встановлена барабанна, 120 мм на 4 снаряди, базовий кумулятивний пробиває 268, 793 летить. По швидкості польоту маловато, дискомфортно, пробиття окей, в принципі, для базового шикарно. Єдиний мінус тільки те, що це кумулятив буде з'їдати різні там плотики, екрани і тому подібні штучки. Но ми то тут зібралися заради одного, ми зібралися тут заради фугасів. А фугаси тут пробивають 210, 1165 летять і наносять урону середньої за один постріл 490. І за 4 снаряди ми маємо майже 2000 урону, 1960 середньої шкоди. Ну це прям дуже і дуже багато. Ми забираємо майже будь-який танчик 9 рівня за один барабан. Но є але, стабілізація та зведення. Вона тут просто дуже і дуже жахлива. Вона настільки дискомфортна, що ми не можемо комфортно вести стрільбу. От так підселяється тут пантера, ми її закидаємо дві. І все, і нас залишається ще дві. З мінусів, довгий КД барабану у 47 секунд. Тому коли попадаються ось такі ситуації, коли ми дали дві тички, отак ми не попали. Коли попадаються ось такі ситуації, коли ми дали дві тички, і нам треба задуматись, чи нам варто йти на КД, чи потрібно зберегти дві тички і спробувати дати урон. Ну тут ми вже вирішуємо із ситуації. Ось таке у нас довге КД. І сидимо, але тим не менше ми вже маємо 1500 урону на фугасах.
І це тільки початок бою. У нас ще 20 секунд, і ми будемо робити випад. Даний танчик можна отримати за жетони бойового пропуску. І цей танчик не має смислу порівнювати з іншими танками будь-якими в грі. Тому що у нас тут унікальний геймплей. Зараз я буду робити отут випад. Ну, у нас пробиття 210 на фугаси, і це не дуже і дуже багато. І нам досить таки важко пробивати противників. Не вилітає у мене пробиття, і ми тільки два рази з чотирьох пробили 257 УНЛД. А нам закинули з Т-103 просто у лоб башти. І так, повернемося до танчика. Його немає смислу порівнювати ні з яким танчиком в грі. Це унікальний геймплей, який ми купляємо за жетони. Таких танків у нас в грі одиниці з таким унікальним геймплеєм. І він тут досить-досить таки цікавий і любимий цей танчик багатьма за рахунок ось цього барабану фугасного. А він тут прям дуже і дуже лютий. Але пробиття у 210 мм не дозволяє нам, на жаль, комфортно стріляти і пробивати всі танчики не то що 9, а деколи і 8 рівня. Я не хочу тут добивати Креславського, я хочу зробити в когось випад кобри, як то кажуть. І роздати вже барабан поцікавіше, в якогось фулового противника. Але, на жаль, закинуло таку карту, на якій немає такого прям дуже контактного бою, та й... А, ось так воно Уде зробить. Немає якогось такого контактного бою, і ми не можемо закинути барабан. Тут ще і турбіна. Я не буду стріляти віса третього, він шотний, я не хочу тратити снаряд, я поїду шукати собі фулову ціль. І спробуємо... Ага, хорі прямо отут стоїть. І спробуємо отримати те, що і хочемо. Но не факт, що у нас тут все вийде. Там у нас ще вафля ззаді. Я хочу зробити випад у хорі. Він не світився, він фуловий. Але де він? Не зрозуміло. Я розумію, що він стоїть десь приблизно ось тут. Можливо, навіть ось тут. Але я не свічу ось. Уде стікає, він, надіюся, нас не підсвітить. Ми засвічуємо хорі. І ось бачите, яке довге зведення. Прям дуже і дуже довге. Між вистрілами ми не встигаємо зводитись. І пробиваємо, на жаль, хорі тільки один раз.
Ось така турбіна, рахунок 12-2. Но тим не менше ми вже 3300 накидали, і можливо я зараз одну закинув Удеса. Ну, Удес утопився, тому заводимось в хорі. Хотів я закинути в борт рубки, але з таким зведенням я вже кинув вертуху і все, тому що я розумів, що я не встигну до нього доїхати. Ось така турбіна. Турбін останнім часом в рандомі прям дуже і дуже багато. І особливо на ось такому танчику з таким довгим КД дуже і дуже важко грати в боях. Надіюся, ялинку вони зараз доб'ють, а ми тут уже більше урону не дамо. По кількості снарядів, як бачите, ми трошки постріляли і у нас снаряди вже майже закінчились. Тому хотілося б, щоб тут снарядів завезли набагато більше, бо якщо бій буде затяжний, і нам захочеться і буде можливість дати 10-12 тисяч урону, снарядів може не хватити. Особливо, коли ми будемо не пробивати, а не пробивати ми будемо досить таки часто, тому що погана точність, погана стаба, погане зведення і пробиття 210 мм зовсім жахливе. Ну, ми зараз поїдемо в ще один бій, але спочатку глянемо результати. Настріляли ми 3300, майже 3400, і навіть зайняли перше місце по урону в бою. Ось така от турбіна получилась. Детальніше про танчик. Танчик, як я вже казав, з дуже, дуже унікальним геймплеєм. На ньому ключове потрібно розряджати барабан тільки в упорі. На дистанції у нас взагалі не буде можливості це зробити. І будемо тут робити випад. А закинуло нас на карту Енск. І карта, в принципі, виглядає наче як непогано, але тут багато противників буде танкувати бортами, тому нам треба буде знайти для себе місце. По танчику. Якщо ви граєте на фугасах, то вам доведеться трошечки подумати перед тим, як куди з'їхати, тому що ви повинні для себе прорахувати, що ви заїдете, дасте барабан, ви можете його повністю не роздати, ви можете одну тичку промахнутися чи не пробити. І потрібно, щоб з вами завжди були союзники. У вас КД 47 секунд, якщо ви противника не заберете, вас просто-напросто закопають і відправлять в ангар. І ви не зможете постріляти. І з мінусів, коли ви попадаєте на ось такі карти маленькі, типу Енску, Хіммельсдорфа чи копальні, ви просто не встигаєте зарядити барабан.
А ми будемо тут стояти. Стояти і чекати свого зоряного часу. Можливо, спробуємо розвести поляка на вистріл. Давайте хоч попробуємо. Приймемо тичку, то приймемо. Нічого. Хоча дивіться, він от відвертає башту від нас. А давайте будемо робити випад. Оп. Дали тичечку і полетіли в коника. Даємо конику одну, даємо другу і даємо третю. І накинули ми йому 1700, а він нам тільки встиг закинути одну. Ніколи, ніколи не намагайтеся зводитися між вистрілами, тому що поки ви зведетеся між першим та другим вистрілом, ви можете за весь той час розрядити барабан. Ось такий от він получився випад. Дали тичку поляка, три тички дали в коню і маємо 2100 урону і 47 секунд КД. Ось такий от фановий танчик, особливо він фановий на фугасах. Якщо ви хочете отримати задоволення і спортити противнику бій, раджу вам грати тільки і тільки на фугасах. Тут ми вже майже зарядились, але ми будемо їхати далі. Ми будемо їхати по вафлю. Даємо їй одну, даємо другу і нехай противники, вибачте, нехай союзники її добивають. А ми поїдемо по Т-95. У нас вафля в КД. І ми їдемо давати дві тички Т-95 у корму. Світиться арта. Арту я не хочу добивати. Я хочу закинути у Т-95 одну та другу, плюс 1000. І того ми зробили два барабани, і у нас вже 400 урону. Ось на таких компактних картах, де ми можемо під'їхати близько до противника разом з союзниками, в безпеці, знаючи, що у нас не вкатять, поки у нас перезарядка, ми вискакуємо, приймаємо тичку 2, наносимо 2000 урону і отримуємо задоволення, а противник отримає одні тільки емоції в одному місці. І то дуже і дуже палаючи. Тут мені хочеться дуже вилетіти на концепта, але у мене ще 8 секунд КД. Но ми поїдемо на нього уже і будемо його закривати, щоб по ньому не стріляли союзники. І починаємо роздачу барабану. І за три тички концепт від'їхав. І ми вже 5500 настріляли. Ось такий от він геймплей. Тут я не скидаю один снаряд, тому що бій закінчується. У нас знову турбіна. Ми не встигнемо вже зарядитись. Тут я просто поїду і спробую дати один снаряд в 268-го, якщо він під мене підставиться. В принципі, я можу навіть з ним уже розмінятися. Він мене не повинен забрати з вистрілу. Звісно, якщо у нього не пройде альфа. І ми спокійно зводимося і даємо йому ще одну тичку. І ми задоволені.
Ми в цьому бою закинули повністю 3 барабани, нанесли 6000 майже урону і показали противникам, що таке випад кобри. Ось такий от танчик. Такий танчик придумали нам розробники. І тут повезло, що у нас дуже хороша команда, у них в противників почався турбослив, і у нас була можливість вкатити, постріляти, об'їхати Т-95 ззаду. Також ми зустріли концепта, концепт прям взагалі булочка для нас, у нього броні майже повна відсутність. І того, що ми отримали по результатах бою. Нам навіть майстра не дали, але дали декаль. Отак, купи декаль. 6000 урону. Я впевнений, що ми в топі. І от в такій турбіні 12, 12, 12, шістерочку накинули і покайфували. Ну, хочеться додати, панове танкісти, такий геймплей люблять всі, і багато хто цей танк хоче отримати саме заради таких боїв. Но тут потрібно розуміти, що у нас не завжди будуть такі бої. Такі бої будуть траплятися там один в три боя, в чотири боя. Но вони прям дійсно кайфові. Танчик дуже ситуативний і в багатому чому залежить від команди. Так, ми можемо зробити випад, видати барабан, але нам потрібна ще підтримка союзників. Так, ми дамо там умовно 2000, пробили. Но нас можуть за це покарати і відправити в ангар. Тому продумаємо гарненько. Під'їхали, продумали свій випад, щоб нас прикрили союзники, щоб вони нас розміняли або ж закрили від вогня противника. Виїхали, накинули і від'їхали назад в укриття за спини союзників перезаряджатися. Ось такий от танчик. Часто він досить таки ситуативний, багато чого залежить від команди, від карти, від типу бою. Якщо нас закине на якусь прохірівку, нам, звісно, буде важко настрілювати. Дистанції вже будуть середні або дальні, не буде ближніх контактів і влучати на таку відстань буде набагато і набагато важче. Тому що тут стаба відсутня, як ви бачили, повністю. Зведення тут настільки довге, що просто нема смислу зводитись між тичками. Потрібно тільки видавати барабан в упорі. Но танчик максимально фановий, максимально приємно на ньому видавати 4 з 4 пробиттів. <clears throat> Максимально він рекомендується до купівлі. І, панове танкісти, не забудьте поставити лайкосик, підписатись на канал і написати в коментарях, на який танчик зробити наступний гайд. А на цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!